Так, все, супер. Добрий день. Кожна четверта дитина в Україні має порушення постави, та за статистикою спеціалізовані заклади батьки звертаються вже з третім-четвертим ступенем сколіозу, коли допомогти дитині дуже складно. І сьогодні, в день всесвітньої боротьби зі сколіозом, ми поговоримо про це актуальне питання для батьків, як розпізнати, як запобігти, як уникнути, а також подолати наявний сколіоз. Спілкуємось про це сьогодні з лікарем, ортопедом-травматологом Київської міської дитячої клінічної лікарні номер 1 Машуренко Віктором. Віктор Іванович, добрий день ще раз. Розкажіть, будь ласка, чи є якісь ознаки виявлення сколіозу на ранніх стадіях? Ну, не факт, що ми будемо бігати з дитиною кожні півроку, щоб перевірити, чи там все нормально, чи треба щось робити.
Добрий день, дякую, що запросили до себе в гості, чи як, да? Давайте так, давайте почнемо з такого, да? У дітей зустрічається сколіоз більше десь після 7 років. Чому зустрічається? Тому що тоді діти йдуть до школи і починають більше сидіти. Сидіти вони починають неправильно. І з цього починається сколіоз в нижньогрудному поперековому відділі. Тобто вони підкладають ніжку під себе, вони сидять на стільчиках, які не дуже зручні, вони більше, як, знаєте, як лягають, так лежачи це все роблять. Це все є неправильно. Сколіоз зустрічається у дівчаток, це десь 66,7%, а у хлопчиків тільки 33%. Хлопчики менше сидять, знаєте, як там кажуть, як прийнять лежа, сидя, да, це <laughs> стосується дівчат. Сидіти, ну як це виявити, як ви кажете, да? Ну, перше, це дійсно поставити дитину в першу чергу, ну, обличчям до себе, подивіться, як вона стоїть. Да? Потім, якщо ви хочете дійсно побачити сколіоз, розвернути дитину спиною до себе, обов'язково, щоб світло падало від того, хто дивиться дитину, світло не повинно падати вам в обличчя, коли ви оглядаєте дитину. І подивитись, ніжки повинні бути, перше, босими ніжками, друге, ніжки повинні стояти рівненько одна біля одної, тобто з'єднати їх.
І подивитись руки вздовж тулуба, і подивитись на трикутнички. Є трикутнички між ліктями і тулубом, да? Тулубом. І от подивіться ці трикутнички. Якщо вони однакові, значить дитина стоїть рівно, все добре. Це перший такий. Да? Друге, дійсно відхилення. Але ці відхилення хребта можуть побачити більше на ті, хто худенький. Ті, хто повненькі, вони більш так, не, завуалі, скрито. Да? Тобто воно як, його менше видно. І тоді береться, ну, я беру двома пальчиками вздовж хребта і починаю вести. Як остисті відростки, ви проводите, і тоді чітко видно, виникає така червона смуга вздовж хребта. І ви чітко бачите, як вона йде, чи рівно вона йде, чи вона викривлюється вліво-вправо. Якщо дитина правша, він сидить на правій ніжці і в нижньогрудному поперековому відділі викривляється ліворуч. Якщо дитина шульга, у нього викривлення може бути навпаки, бо він буде сидіти на лівій ніжці, і це одразу видно. Я одразу можу сказати приблизно шульга чи правша дитина. І компенсаторно, коли вже сколіоз <clears throat> став десь другої ступені більше, нижньогрудному поперековому відділі хребта, тоді компенсаторно починається сколіоз в верхньогрудному, протилежний бік. Тобто, якщо тут ліворуч, то там праворуч. І ми називаємо це сколіоз S-подібний. Це вже дійсно друга, третя стадія, і ці сколіози вже потрібно лікувати корсетом Шено. А для чого, <clears throat> щоб це гарно, ну, подивитися, можна вдома, але краще, звісно, піти до фахівця. Сколіози дуже швидко прогресують під час стрімкого росту. Тобто, коли дитина протягом року росте 10, 12, 15 сантиметрів, і тоді особливо те саме, це все не передбачено, от обов'язково в цей час, якщо ви бачите, що дитина дуже швидко виросла, краще піти до лікаря, краще звернутися. Навіть взагалі при сколіозах потрібно обов'язково оглядати це. Діти повинні бути на диспансерному огляді і кожні півроку оглядатися. Тому що сколіоз за півроку може перейти з першої в третю ступень. Дуже швидко.
Ого. Можна, от ви зауважили, що у хлопчиків менше зустрічається, ніж у дівчаток. У нас громадська організація якраз займається фізичною активністю. По наших статистичних даних ми знаємо, що фізичною активністю більше займаються хлопчики, ніж дівчатка. Це пов'язано якось?
Ну, хлопчики, да, хлопчик
Чи сколіоз від фізичної активності не залежить?
є, бачив неодноразово, бачив спадковий сколіоз. Спадковий сколіоз бачив у плавців, у які мали, от ми рекомендуємо в таких випадках там ЛФК, масаж, ортопедичне ліжко і саме головне басейн. Чому басейн? Ми знаходимося у воді як в такому, як підвішеному, да, в вільному стані, як у повітрі, тобто немає. Чому взагалі у нас зустрічається сколіоз? Тому що ми єдині, хто ходить на двох ногах. Всі, хто живуть на землі, вони ходять на чотирьох лапах. Да? Ми <laughs> на ногах, у них лапи. В даному випадку це наша проблема. Оце наша проблема. Якщо не вертикалізувати людину, у нього сколіоз може не з'явитися. <laughs> Отако. В даному випадку хлопчики, да, вони більш активні, вони більш бігають, дівчатка, вони більш посидіть, щось зробити, там щось, ну як сидячи. І особливо, я кажу, що сидячи, вони підкладають ніжку. Це проблема у дівчат. Знаєте, до мене одного разу прийшов батько з сином, батько військовий, а син в військовій, я не пам'ятаю, академії, щось там таке, ну, не пам'ятаю, військовий якийсь заклад був. І дійсно у нього сколіоз, а сколіозом вже не беруть далі, тобто далі він не може йти як, в військову службу. І я почав казати, що потрібно робити, і почав казати, який повинен бути стільчик. Я там все розповідав, розповідав, а тато мені говорить, так це табуретка. Це табуретка, да. Воно маленьке, не рухається, невеличка подушечка для того, щоб сидіти. І тоді сидить рівненько на краєчку цієї табуретки, ну, стільчика, да? Ніжки обов'язково доторкаються до підлоги, стіл на рівні рук, так, щоб можна, ну як, не опущення, трошки припідняти, і комп'ютер повинен бути монітор на рівні очей. Тобто ми сидимо, рівно тримаємо поставу, ми це робимо і гарно, а не сидимо там якось так. Ну, це більш потрібно показувати батькам, коли вони приходять сюди, і це можна показати так.
Угу. Ну, ви насправді досить ну, класно описали. Я зрозуміла, не знаю, як дітей так всадити, да, щоб вони отак сиділи на всіх уроках, але ну, там, кількість фізичної активності, ну, тобто неправильне сидіння впливає на сколіоз, але якщо там більше рухатись, то менше шансів його зробити, наскільки я зрозуміла. Чи я неправильний висновок зробила?
Да, правильно, тому що ми сидимо і ми, ну як, одні м'язи краще працюють, другі не втримують нас, і ми за рахунок цього отримуємо і кіфоз, і сколіоз. Тобто, сутулість оця, да, ну, і це все в майбутньому може, як.
Угу. Угу.
Тобто діти не, ну, цього не відчувають. Біль починається вже коли там третя, четверта ступень. Да? Ну, це вже дуже запущені, такі ступені вже оперуються. А корсет шино вже вдягається при другій ступені, це коли, ну, я рекомендую вже коли більше 20, 22, 23 градуси сколіоза, то вже навіть корсет шино, в якому діти повинні бути і спати, і ходити, і аж до 18, а то й до 20 років.
Угу. А чим небезпечний сам сколіоз? Ну, там, він просто сам, ну, там, тільки дискомфорт, чи є ще щось, що небезпечно?
Ну, воно в майбутньому буде викликати біль і неприємні відчуття. Ну, це в майбутньому. І у дітей вони цього не відчувають. Да? От, знаєте, є такий вислів: бережіть здоров'я до 30, а після 30 воно вас буде саме берегти.
Угу.
Це дійсно так. Коли ми молоді, в юнацтві, ми не відчуваємо, у нас все добре, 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 а потім починається там плоскостопість, сколіоз, ніжки болять, спина болить, довго не можу сидіти. Це все потім буде в майбутньому.
Угу.
Це саме погане.
Я зрозуміла. А як щодо вибору рюкзаку, там оці всі ортопедичні спинки, потім я пам'ятаю, в мене в дитинстві мама казала, ні в якому разі на одному плечі не носи, бо все ж типу викривлиться, будеш крива. Чи воно дійсно так?
Ну да, наплічники, да, або як ми, вони повинні бути з твердою спинкою обов'язково. Тоді просто і не накладати туди, вибачте, цеглу, там бетон. Туди повинно бути, ну, чим мені подобається от, приватні школи. У цих приватних школах є шафа, дитина прийшла, взяла, поклала, що не потрібно, що не потрібно, взяла з собою додому. Це дуже зручно. І, ну, зараз, правда, інтернет, можна з інтернету це все взяти. Да? Раніше це все тягалося з собою, да? І це ідеш і тягнеш на собі. Що на одному плечі погано, що на двох плечах, все одно це напруження м'язів, які є, то що в одній руці, що в другій. Да? Тобто бажано не навантажувати, особливо коли дитина росте, і у нього тоді, коли він йде з наплічником, у нього працюють м'язи ті, що попереду, щоб втриматись. Да? Потім знімаєш, а м'язи все рівно тягнуть. І це все, ну як, відповідає. Краще дитина вийшла, батьки зустріли, взяли в руку, там, пронесли цей рюкзачок.
Угу.
Да, це і да, не навантажувати і закачувати м'язи спини.
Не навантажувати.
Обов'язково. Зарядка вранці, це десь за ну, на 20 хвилин, тобто укріплюємо м'язи спини, зміцнюємо, да? Зміцнюємо для того, щоб тримати рівну поставу і так далі. Є така вправа, якщо то, ну як, підходиш до стінки, притуляєшся, представляєш, да, так. Ну, показати, просто я не знаю, чи вам буде видно, да? Можу так, ні, мабуть, вам не видно буде, не видно. Тобто встаєш, є, я люблю кут, ось бачите кут. Видно?
Да, да.
Да, тобто я став кутом, да, і доторкнувся потилицею, грудний відділ, куприк і п'яточки, да? От стою. Тобто я стою на рівному, да? А потім беру, напружую м'язи спини. Опа! І тоді, да, ви за рахунок того, що ви напружили ці м'язи, ви їх закачуєте. Це статичне напруження, воно закачує м'язи. Не треба ні спортзала, ні там тата, мама, нічого. Треба бажання дитини, і їй треба пім, пім, пім по краплині, але туди потрібно цю інформацію доносити. Да, вони нас не слухають. Це тяжко. Ну, я просто згадую себе, те ж саме було. І в таких випадках кажуть, і за нас отомстять наші внуки.
Ну,
Тому що вони потім це все зрозуміють, але ми їм повинні зараз надати саме більше інформації, що дійсно це потрібно. У мене теж діточки, вони мене не слухають, як би це, я їм вже приносив і корсети, показував, що етикет, їм потрібно тільки вдягнути. Ну, правда, тоді, коли я у своєї доньки забрав стільчик і поставив табуретку, і вона зрозуміла, що вона нічого не може зробити, а тільки сидіти на ній. Ну, мама пожаліла дитину, сказала, ну давай поставимо назад. <laughs> Да. А табуретку поставив, і вона зрозуміла, що вона не зможе нічого зробити інакше, як сидіти рівніше.
я зрозуміла, ну це правда, це <laughs> дійсно дієвий спосіб, хоча ми там, у нас спільнота ціла
Алло?
щось робити всілякими конкурсами, квестами і так далі, і тому я так розумію, що, можливо, якщо привести це в ігрову форму для дітей, то, ну, вони не будуть сприймати це як якусь даність про старість, <laughs> а скоріше про ігру на зараз, на дане своє дитинство. Але, ну, дуже цікаві пропозиції, тобто, ну, я так розумію, що це було б класно продовжувати і впродовж уроків, да, в школі, так, щоб вони шикарно.
Це
Да.
Ви розумієте, от ще колись гра була цікава, от ми про спортивні там, да, ви сказали змагання, да? От раніше було гра, дівчатка стрибали в резинки, пам'ятаєте, да? От проблема дівчаток, що, да.
Стрибала, конечно.
Проблема зараз дівчаток, це вони ходять і вони трошки як завертають ніжки, або стоїть на зупинці, тримає телефон, а ніжки замотані, ну як в косу, можна сказати, ну просто заплетені, да? О, а чому так? А раніше дівчатка стрибали, стимулювали м'язи, вони розводили, да? Тобто, як у Чарлі Чапліна ніжки раз, тобто стрибаєш, це була стимуляція тих м'язів, які розводять, да? І тоді ходили більш рівніше. Зараз до мене приходять і питають, як це зробити, як це. Я говорю, я не знаю, хто вигадав цю гру, але цій людині можна було дати Нобелівську премію. Ця людина одночасно і розважала, і лікувала, а особливо стрибали дівчатка, а у дівчаток майже 90% такі є проблеми. Що я кажу, що якщо у вас така спортивна організація, то я раджу іменно дівчаток, от там 7 років, оцей старший, от стрибати, воно тоді виробляє, ну, як, постава така, і ніжки гарніші, і тоді не загрібають і так далі.
Клас, дякую, що підказали. Абсолютно точно, що ми це включимо і будемо пропагувати, бо це просто, це точно весело, це командно, а виявляється, ще й дуже корисно.
І корисно.
Дякую. А по сну є якісь рекомендації при сколіозі щодо сну?
Ну, спати на ортопедичному ліжку без, ну, подушечка повинна бути мінімальна. Подушка нам потрібна тільки тоді, коли ми спимо на боку, щоб компенсувати відстань, ну, плеча, ну, якщо ми спимо, оце, тоді подушка потрібна. А так подушка нам, коли ми спимо на спині, на животі, нам не потрібна. І сидіти, ну, сон, ліжко, от деякі там кажуть, от ліжко там повинно дошки бути. Я категорично проти. Я в таких випадках батькам кажу, ви самі на ньому спали, я говорю, ви попробуйте, ну що ви, говорю, знущаєтесь з дитини. Ліжко повинно бути рівненьке, м'ягеньке, але не провалюватись, не пружинне наше, оце, як знаєте, в таборах колись було, такого ні, такого не повинно бути. Тобто ортопедичний матрац, і це буде достатньо.
Окей, ті люди, які зараз слухають і думають, підемо на масажі, на якісь мануальні практики, чи варто туди ходити, чи це нічого не дасть?
Ну, дивіться, Дійсно, саме головне ЛФК. Це саме-саме головне правильно вибрати і правильно, якщо там є різні види сколіозу, ну я ж кажу, лівобічний, правобічний, S-подібний, грудний, поперековий відділ. Тут потрібно все-таки звертатись до фахівців, які покажуть, які вправи повинні бути. Є дошка Євмінова, яка розтягує, да, тобто, наче вирівнює, розслабляє, і це витягує, там є і то, там не просто лежать на ній, там потрібно робити вправи. Якщо ви робите ці вправи, ви впливаєте на ті чи інші м'язи, що дає можливість їх закачати, і воно тоді буде вирівнювати цей сколіоз. Ні в якому випадку деякі кажуть, треба висіти на турніку. Ні, коли ви висите на турніку, ви розтягуєте зв'язковий апарат. Він у вас ну як, дисбаланс там, а ви ще й розтягуєте. Як тільки ви стрибаєте, ну, дитина висить, наприклад, і ну як, просто висить. Такого робити не можна. Ви робите дистракцію, тобто ви розтягуєте зв'язковий апарат, більш нестабільність, і потім буде ще більше сколіоз. Краще на турніку підійшов, підтягнувся 1, 2, 3 рази, більш не треба. Не можеш, стрибнув, але не висіти. Такого робити не бажано. Навпаки, чому кажу, що в басейн? Басейн начебто ми і вісимо, але там немає навантаження на кістки, а там є навантаження на м'язи, і ми закачуємо м'язи. Це стабілізує наш апарат. Ну,
Дякую дуже. Ну, давайте таки на кінець нашої розмови, якщо можна, там якісь, ну, там, вибірку там 3 або 5 найголовніших меседжів, як все ж таки зробити так, щоб у дітей не з'явився сколіоз. Що от треба робити там поради? Раз, два, три, чи там 5.
Перша порада – раз на рік ходити до лікаря, до ортопеда. Це саме перше. Друга – це ЛФК, тобто зарядка, це два. Третє – сидіти рівненько. Рівненько і ще раз рівненько. Четверте – басейн. Вода, це є вода і дуже-дуже корисно. Ну, п'ята, я не знаю, що там. <laughs> Ці чотири, це, як на мій погляд, самі головні, да, чотири.
Найголовніше, що ви знаєте, скільки їх. Дякую вам дуже, Віктору Івановичу, за цю розмову. Прям все по поличках. Мені точно все зрозуміло, що робити. Впроваджуємо також тепер резиночки в усіх школах, згадуємо їх і витягаємо їх звідусіль, беремо мам і бабусі, які пам'ятають, які там є рухи.
Ні. Правила. Саме головне правила. <laughs> Я вибачте, перебив, да.
Абсолютно.
Дякую вам дуже, дякую, що приділили час і розказали українцям, яким чином можна попередити сколіоз і чим він загрожує. Вам мирного неба і щоб все було точно тихо і мирно. Дякую дуже.
Дякую вам теж за таку приємну розмову. Саме, що, знаєте, щоб не хворіли. На профілактику приходьте, будемо оглядати, дивитись, підказувати, а остальне, ну, там вже будемо, не знаю, спілкуватись. Саме головне, ви знаєте, саме головне спілкування. І, ну, дійсно, мирного неба, і щоб скоріше перемога. Всього самого найкращого.
Підтверджую. Підтверджую. Дякую дуже вам за розмову. До побачення.
Будь ласка, до побачення.